Курс валют в Україні поки відносно стабільний, констатує портал TSN.ua. Головною новиною минулого тижня на валютному ринку стало помітне здешевшання євро, в середньому на 40 копійок. Долар поки не дорожчає, а населення України посилено шукає альтернативу валюті для збереження заощаджень. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що відбувається на готівковому ринку валюти і що буде з курсом гривні поточного тижня. Докладніше далі. Експерти запевняють, що курс долара залишається стабільним. На готівковому ринку має місце незначна перевага продажу валюти над купівлею, але вона недостатня, аби підвищити курс. А зниження курсу євро до долара пояснюється покращенням торгових стосунків між США та Китаєм. Як пояснили експерти, інвестори зменшили обсяги виходу з американської валюти і переходу до валюти європейської. Що ж до прогнозів курсу валют, то експерти були одностайними. На фоні низького попиту на валюту Нацбанк ще мінімум тиждень триматиме долар нижче 41 гривні 80 копійок за одиницю. Втім, не варто виключати політичних чинників, які можуть викликати стрибок курсу долара на готівковому ринку. Зокрема, це припинення мирних переговорів у Стамбулі між українською та російською сторонами. Вагомого результату на перемовинах не досягнуто, тому може посилитися ескалація бойових дій агресора проти мирного населення України. Такі негативні новини завжди підвищують попит на валюту і, відповідно, зростання курсу, пояснюють експерти. І нагадують, що за попередніми прогнозами економістів і фінансових аналітиків на середину поточного року офіційний курс долара мав би бути близько 43 гривень, а у травні вище за 42. Наразі курс штучно стримує Нацбанк, аби за рахунок міцної гривні зменшити інфляцію. Цьому, як ми вже розповідали, сприяють рекордні обсяги золотовалютних резервів – понад 46 мільярдів доларів в еквіваленті та низький попит на валюту з боку бізнесу та населення. У травні і надалі інфляція ще сповільниться через сезонний чинник. Це дасть регулятору можливість протягом літа поступово девальвувати гривню, аби збільшити доходи держбюджету за рахунок митних та податкових надходжень у валюті і при цьому не дуже підвищити інфляцію. Проте у другій половині поточного року варто очікувати девальвації гривні до 42,5-43 гривень. Не виключено, що девальвація пришвидшиться наприкінці літа, попереджають експерти. Тобто до вересня ми можемо мати курс 43 гривні за долар. А ось стосовно курсу євро прогнози експертів розійшлися. З одного боку, не виключено, що євро на тижні може подешевшати до 1 долара 10 центів або до 46 гривень за євро у готівковому продажу. А з іншого боку, існує думка, що потенціал зміцнення долара до євро вичерпано і крос-курсу долар 20 центів за євро на поточному тижні збережеться. Для українського ринку це означає курс євро у межах 46,20-46 76-80 гривень за євро. А ось на запитання продавати чи купувати валюту цього тижня експерти одностайно не радять продавати валюту без крайньої потреби і тримати частину вільних коштів у валютній готівці, а не на депозитах. Краще зараз купувати долари, бо курс досить вигідний, а от євро ще може подешевшати, тож купувати його варто лише для розрахунку, а не як засіб інвестування.
Україна посідає одне з останніх місць в Європі за запасами прісної води на душу населення, нагадує видання РБК Україна. Багато водних об'єктів уже втрачено, інші забруднені. Що відбувається з водою в Україні, де вона вже небезпечна і чи дійсно вода в селі чистіша, ніж в місті? Докладніше розповім я, Яна Порхун. Тож не забувайте про підписку на наш канал. За оцінками європейських і українських наукових структур, Україна займає одне з останніх місць з-поміж країн Європи за кількістю й об'ємом водних ресурсів на душу населення. Грубо кажучи, води в нас вкрай мало, попри ілюзію, що в Україні води достатньо. Всього 4% території України займають водні об'єкти – річки, озера, водосховища, ставки та канали. З болотами трохи більше. Річкова мережа не дуже густа, природних великих водойм мало. Воду активно викачують підприємства, а без того високий рівень забруднення води ускладнюється війною. Забруднення потрапляє в воду від будь-якої діяльності людини. На поверхні землі може знаходитись що завгодно: будівельне і побутове сміття, добрива на полях. Все це потрапляє в землю, а далі в поверхневі та ґрунтові води. Традиційно найбільше забруднення води відбувається біля центрів промисловості вздовж Дніпра і на Приазов'ї. Є погіршення показників води біля обласних центрів, які стоять на Дніпрі. Забруднення води напряму пов'язане з близькістю великих міст і промислових об'єктів. Найбільш шкідливі металургія та гірничодобувна галузь. Велика концентрація таких підприємств – це прямі забрудники. Львівщина теж має такі індустріальні зони, хоч і меншою мірою. На Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині точкові забруднення сільськогосподарського та побутового походження. А в Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Київській, Житомирській областях додається більш виражене промислове забруднення. Але забруднюють воду не тільки індустріальні потужності, шкоду наносить ще й сільське господарство, бо там використовують пестициди, інсектициди, гербіциди та інші засоби захисту рослин з хімічною основою і з різним періодом розпаду. Все це змивається через ґрунтові масиви і рано чи пізно потрапляє в воду. Найбільше сільського господарства шкоди воді завдають свинокомплекси і птахоферми. Вода забруднюється і від комунально-побутових стоків. Там, де немає очисних споруд, у воді можуть бути мікробіологічні забрудники та залишки фармацевтичних препаратів. Є проблеми із колодязями, які стоять в селах поблизу стихійних чи організованих сміттєзвалищ, і вода там непридатна до вживання.
Експерти нагадують, те, що ми п'ємо на постійній основі, фактично складає основу нашого здоров'я, а 80% питної води в Україні надходить з поверхневих джерел, вразливих до забруднення та екологічного виснаження. Лише 20% беруть з більш безпечних підземних джерел. Як стверджують експерти, підземна артезіанська вода з бювету зазвичай чистіша. Водоканали декларують пристойну якість води в кранах, але краще перестрахуватися. Другий варіант – купувати доочищену воду. Таку продають в пунктах розливу біля будинків. Інколи вода візуально чимось не подобається, але за результатами аналізів вона виявляється нормальною. І навпаки, візуально чиста вода без запаху може мати перевищення показників, через що її не можна вживати. До речі, питна негазована вода, яка продається в пляшках під різними брендами, за якістю приблизно така сама, що й вода на розлив. Втім, дорожча за рахунок логістики. Так чи інакше, зараз в Україні вода стрімко втрачається на кожному рівні, від особистого до національного, і це в комплексі множиться. Людина вдома неекономно користується водою, те саме в громаді, на підприємствах, в сільському господарстві. Тому навіть проста звичка вимикати воду під час чищення зубів має значення. Якщо так робитимуть мільйони, результат буде відчутним. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі. Путін знову хоче дійти до Києва, і Росія стягує величезні сили для нового масштабного наступу, ігноруючи будь-які мирні перемовини. За даними видання Financial Times, літня наступальна кампанія армії Росії вже розпочалася. Ворог значно посилив свій тиск на фронті на Харківському та Сумському напрямках. Найважчою залишається ситуація у Донецькій області. Окупанти тиснуть на Покровськ і напряму загрожують Дніпропетровщині. Що відбувається на попередньому краї, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку на наш канал. Попри те, що російський диктатор імітує діяльність переговорів, ніяких конкретних та реальних дій з боку Росії до реального припинення війни не спостерігається. Навіть навпаки, Путін збирається захопити все більше території на сході України, просуваючись аж до околиць Києва. Нібито російська сторона докладатиме максимальних зусиль для досягнення цієї мети. За американськими оцінками, українські безпілотні літальні апарати та ефективність мінних полів наразі суттєво стримують просування окупантів, попри значну перевагу в людських ресурсах, яку Росія має як на сході України, так і в російській Курській області, де українські війська продовжують утримувати позиції. Водночас, за даними видання CNN, Україна стикається зі значним дефіцитом людських ресурсів на полі бою, хоча Росія також має власні проблеми з накопиченням необхідних для масштабного наступу сил. Непогані новини полягають в тому, що Північна Корея наразі не здатна суттєво наростити кількість своїх військ в Україні після втрат тисячі солдатів у попередніх боях.
Наразі ворожі війська всіма силами намагаються окупувати всю Донецьку область. Згідно з даними аналітиків проєкту Deep State, найважча ситуація залишається на Покровському напрямку. Не менш тривожна ситуація склалася на Харківщині, де російським військам залишається приблизно 12 кілометрів до Борової. Для росіян вихід до річки Оскіл має стратегічне значення. Окрім того, район Борової розташований неподалік від Куп'янська, який є критично важливим залізничним та логістичним центром для українських військ. Тиск на цей напрямок або його захоплення дозволяє Росії порушити українські шляхи постачання та потенційно використовувати наявну інфраструктуру у власних цілях. Закріплення в районі Борової та на захід від Осколу створює для російських військ плацдарм для розвитку подальших наступальних дій. Це може включати спроби просування глибше на територію Харківської області, обхід українських позицій на суміжних напрямках, зокрема в районі Лиману, та створення більш сприятливих умов для операцій в Донбасі. В Сумській області російські війська наразі контролюють близько 100 квадратних кілометрів української території і також продовжують, хоча й повільно, але просуватись. За даними аналітиків, великі проблеми створюють для сил оборони ворожі екіпажі дронів, які атакують позиції та б'ють по логістиці. Наявні обставини вимагають великих додаткових ресурсів, щоб протистояти армії окупантів і полювати постійно на їх екіпажі. Українські військові своєю чергою докладають максимальних зусиль, щоб зупинити натиск ворога і ті оберти, які набрав противник. Стійкість української оборони, здатність ефективно виснажувати ворога, якість підрозділів та забезпечення ресурсами залишаються ключовими елементами, що стримують повномасштабний прорив противника. Боротьба за кожен метр української землі триває, і результат залежить від подальшої консолідації зусиль та підтримки України. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Третя світова не за горами. Найближчим часом Росія може здійснити напад на північні країни-члени НАТО в рамках наступальної операції із залученням близько 600 тисяч військових. Джерела британського видання Daily Mail в Альянсі висловили побоювання, що Москва репетирує атаку на східному фланзі блоку, і надали оцінку загрозам і цілям, які можуть бути об'єктами нападу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Сценарій вторгнення ґрунтується на даних розвідки і на тому, де зараз базуються підрозділи російської армії. Скоординована атака за участю кількох російських підрозділів може одночасно завдати удару по норвезькому узбережжю, півдню Фінляндії, регіону Лапландії, шведському острову Готланд і навіть урватись в Естонію, Латвію, Литву. Але експерти припускають, що російський диктатор Путін швидше за все зробить вибір на користь дрібномасштабних атак, покликаних викликати хаос всередині НАТО. Оскільки організація буде змушена зробити нелегкий вибір, Або дотримуватись пакету про взаємну оборону, або дозволити Росії захопити ці території, щоб уникнути повномасштабної війни в Європі. За даними видання, коли Росія вирішить атакувати північний фланг НАТО, потенційні гарячі точки майбутнього вторгнення будуть наступні. В першу чергу російські війська з півночі Росії можуть атакувати узбережжя Норвегії. Десант може висадитись в Лапландії, захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало, і спробувати створити буферну зону, а ВМС атакувати південне узбережжя Фінляндії. Армія може увійти до Естонії та Латвії, орієнтуючись у першу чергу на захоплення столиць, як це сталося на початку повномасштабної російсько-української війни. Потенційний прорив до Литви, ймовірно, матиме на меті захоплення і утримання буферної зони навколо Сувалкського коридору, що з'єднує Росію з мілітаризованим ексклавом Калінінградом. А для захоплення шведського острова Готланд війська можуть відправити з того ж Калінінграду. Джерела в НАТО стверджують, що Росія готується напасти на своїх західних сусідів з суші, моря і повітря. Це може передбачати відряджання десантних військ до фінської Лапландії, де вони можуть спробувати створити буферну зону і захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало. Москва також може здійснити повітряну атаку з Кольського півострова і відправити десант на південь країни. Водночас ракети можуть бути націлені на Гельсінкі. Експерти з Королівського інституту об'єднаних сил вважають, що така широкомасштабна операція надто розпорошить сили, які є в розпорядженні Росії. Проте існує значна ймовірність меншої, більш цілеспрямованої операції Росії проти НАТО, спрямованої на політичну поразку Альянсу. Нагадаємо, що минулого місяця заступник міністра оборони Фінляндії генерал-лейтенант Весе Віртанен попередив, що дії Росії на кордоні свідчать про те, що Кремль навмисно випробовує єдність НАТО, щоб перевірити, чи спрацює стаття 5 положення Альянсу про колективну оборону. За його словами, Росія випробовує статтю 5 тактикою гібридної війни, включаючи кібератаки і масову транскордонну міграцію, і зараз встановлює нове обладнання для розміщення російських військ уздовж свого кордону. На останніх супутникових знімках видно інфраструктуру для транспортних засобів і відремонтовані авіабази. Зокрема, у Кам'янці, що приблизно за 56 кілометрів від фінського кордону. З лютого було встановлено понад 130 військових наметів, здатних вмістити близько 2000 військовослужбовців. А в місті Петрозаводську, приблизно за 160 кілометрів від фінського кордону, нещодавно були збудовані склади, які, на думку експертів, є сховищами для бронетехніки. За даними розвідки, саме у Петрозаводську Кремль планує побудувати нову армійську штаб-квартиру, яка буде здатна контролювати десятки тисяч військовослужбовців протягом наступних років. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У разі порушення правил військового обліку і несплати відповідного штрафу, авто і житло ухилянтів можуть забрати, а рахунки арештувати, попереджає портал TSN.ua. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, яке саме майно можуть арештувати, як відбувається процедура і чи дозволять ухилянту залишити собі комп'ютер та холодильник. Докладніше далі.
За порушення правил військового обліку під час воєнного стану штраф у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень за статтею 210, 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, нагадує видання. Порушник має сплатити штраф протягом 15 днів. Адвокати радять, коли ви сплатили штраф, треба надіслати квитанцію про оплату або її копію до того районного ТЦК та СП, який приймав постанову про накладення штрафу. А якщо людина ігнорує штраф, ТЦК та СП направляє за місцем проживання або роботи порушника державного виконавця із відповідною постановою. Далі штраф подвоюється від 34 до 56 тисяч гривень. Доведеться також оплатити витрати на виконавче провадження. А якщо й далі не платити, державний виконавець арештує та примусово стягне розмір штрафу з усіх банківських рахунків правопорушника, а також накладе арешт на наявне рухоме чи нерухоме майно з можливістю подальшої реалізації такого майна, пояснюють адвокати. Тобто житло та автівку ухилянта держава спочатку арештовує, а потім продає. Втім, не все майно можна заарештувати. За законом дещо неможливо конфіскувати навіть в ухилянта. Зокрема, це посуд, постільна білизна, засоби гігієни, те, що законодавство називає предметами щоденного побутового особистого вжитку для задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб. Сюди також належать речі індивідуального користування, тобто одяг, взуття, всі дитячі речі. Меблі дозволяється залишити також, але тільки по одному ліжку та стільцю на кожну особу, а на сім'ю лише один стіл та одну шафу, а також лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, необхідні боржникові, членам його сім'ї та особам, які перебувають на його утриманні, усе за медичними показаннями. Ще можна залишити собі тримісячний запас продуктів харчування та питної води, або в грошовому еквіваленті з розрахунку трикратного розміру мінімальної заробітної плати, що діє на день звернення стягнення на кожну особу. На одну сім'ю дозволяється залишити один холодильник, один телевізор та персональний комп'ютер, але кожному члену родини можна мати по особовому мобільному телефону. Книги, до речі, також не конфісковують. Що ж до житла, то якщо штрафи, що накопичилися, не перевищують 160 тисяч гривень, то вашу квартиру вам залишать. До речі, по житло, де фактично проживає ухилянт, державні виконавці прийдуть в останню чергу.
Двосторонні українсько-російські перемовини у Стамбулі, на яких планується обговорення припинення вогню на 30 днів, вселяють в українців сподівання на швидке завершення війни. І це не думка політологів, яка коливається так само часто, як і мінлива українська погода цієї весни. На положення «близький мир» вказує найнадійніша стрілка бізнес-барометра – ринок нерухомості, який помітно пожвавився. Причому вперше за останні 4 роки. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як довго протримаються високі ціни і коли вже настане час вигідно продавати Сталінку в Києві. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі.
Ось ми й дожили до часів, коли ринок нерухомості в Києві заворушився, а ціни майже досягнули рівня 2021 року. Інвестори почали скуповувати квартири в центрі Києва, аби здавати їх в оренду, зовсім як до широкомасштабного вторгнення. І це говорить про те, що вони дійсно вірять у швидке закінчення війни та післявоєнний бум нерухомості. Це категорія переважно іноземних інвесторів, іноді з Азії чи інших континентів, які купують квартири під добову оренду і оренду для туристів, які приїжджають на короткий термін. Друга причина висхідного інтересу до нерухомості – це хаос, породжений правлінням нового президента США. Налякані падінням фондового ринку і знеціненням долара, інвестори хочуть захистити свої капітали від інфляції. Їх цікавлять новобудови в центральних і прилеглих до центру районах поблизу метро, бажано з гарними видами. Інша категорія інвесторів – це шалений потік внутрішньо переміщених осіб, які не купуватимуть нерухомості на Хрещатику, але орендуватимуть її в спальних і навіть центральних районах. Нерухомість купують саме під них. Не секрет, що після 2014 року до Києва переселилось чимало людей з Донбасу, які могли собі дозволити купити або орендувати не найдешевше житло. Найбільший попит на сучасні каркасні будинки, на відміну від панельних або будинків з самосущими стінами, які дедалі більше знецінюються та втрачають у вартості. Тому що саме каркасні будівлі, які створюються завдяки вертикальним колонам і горизонтальним балкам, здатним витримувати значні навантаження, є найнадійнішими під час ракетних обстрілів. Останнім часом агресор навіть не намагається атакувати такі будинки, тому що пошкодження мінімальні, а потім їх швидко відновлюють. Звичайно, всіх цікавлять реальні ціни продажу та купівлі житла. Хрущовка в Солом'янському районі столиці або на Сирці коштує $800 за метр квадратний. А ось новобудова зі стильним ремонтом і меблями, хоча й на Теремках, коштуватиме вдвічі більше – $1600 за квадратний метр. Щодо вартості новобудов, слід зазначити, що після вводу в експлуатацію їхня ціна зростає приблизно на 10-20% і зростатиме надалі. Крім того, знижує вартість житла відсутність ремонту приблизно на $300 за квадратний метр. А наявність автономного опалення навпаки підвищує вартість квартири приблизно на 10%. Звичайно, фактори місця розташування в центрі міста чи в центрі спального району також нікуди не зникли. Більшість хоче жити неподалік місця роботи, близько до супермаркетів, салонів та інших благ цивілізації, з гарним доступом дітей до школи, а літніх батьків до поліклініки тощо. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.